Мы сейчас находимся в мастерской, где раньше работал Федор Григорьевич Кричевский. Вот мне посчастливилось тоже работать вот сейчас вот здесь.
Тут багато чого написала. Тут була з найбільш відомих картин картина «Льон». Я цю книжку сама складала з моєю донькою. Думки моєї мами, щоденники, спогади, роздуми.
Ну, когда я училась в институте, это было такое время, странное немножко время, время вот этих самых, время сталинских репрессий. И у нас нескольких человек арестовали. Мы верили, что действительно эти люди в чем, чем-то замешаны. Что ж, тут не, не, что ж греха таить, понимаете, конечно, мы, может быть, обманутое поколение.
Наскільки мама розказувала, в інституті одночасно був рух бойчукістів, це якраз тридцяті роки, коли вона вчилася. І був Кричевський як такий все-таки основний авторитет.
Наприкінці двадцятих років в українському образотворчому мистецтві точилася боротьба між різними напрямками. Різне експериментаторство набуло широкого розповсюдження в образотворчому мистецтві. Федір Кричевський тяжів до станкових форм живопису. Михайло Бойчук торував шлях до монументального, використовуючи традиції мистецтва Візантії та італійського проторенесансу. Останній вважав монументальне малярство найважливішим і орієнтувався на це своїх учнів.
Бойчукістів трошки вона зачепила. Вона казала, що пам'ятає, як виглядав Седляр. Та вона всіх їх пам'ятала, як вони виглядали. Ходили по коридорах, і вона пам'ятає страшну річ, збори в трапезній лаври, коли їх там по-русски клеймили, ну, страшно, страшно. Це також описано в, цій, в цих текстах. Багато хто наговорює, наговорює на Кричевського, що він начебто там якось сприяв тому, ні. Мама абсолютно це знала, що Кричевський тих речей не робив, він взагалі був благородна людина. Тобто Кричевський ніяким чином не, нічого не робив, щоб з Бойчуком сталася та трагедія, яка сталася. І там інші люди були, але я про це зараз не буду.
Оце на стінах висять роботи колекції моєї мами. І збиралася вона поступово. Я пам'ятаю, як ці стіни були абсолютно пусті. Потім там були розміщені деякі мамини роботи, потім вона їх зняла і повісила роботи своїх колег. Це колекція її пов'язана з її спілкуванням, з її симпатіями людськими. Оце Коцка. На нього завжди всі звертають увагу. Андрій Коцка, Закарпатська школа, Ужгородська, оці дівчата. Оце Ерделі, два, два глечики, це Адальберт Ерделі, також ужгородець. Вона дуже їх шанувала, дуже любила і дуже так вболівала за те, що їх ламала радянська система. Їх примушували підлаштовуватись під, під рамки радянські. Це трагічно було для багатьох з них. І цей страх, який, який вкорінився у неї, як у людини, ну що вона знала сталінські часи, вона при сталінських часах прославилася, була відомою. І з таких же відомих людей і питають більше, і вимагають з них більше, і, і дивляться на них більше. Вона писала про деякого, дехто в сірому сидить, наче, начебто десь в куточку і за, мен, за мною спостерігає.
А о картине «Жизнь продолжается» скажите несколько слов.
А жизнь продолжается.
Вроде бы ее сразу, не сразу при, да, не сразу приняли.
Да, ее, боже, тяжелая такая.
Почему? В чем там была это?
Это там, значит, сидит на призбе дед старый. Человек уже уходит из жизни совершенно, он весь в воспоминаниях. И он уже как-то из живой жизни, вот этой своей невестки, он как-то не общается даже особенно. Она живет будущим, она живет мечтами, она живет заботами, а он живет прошлым. Эту картину вот не поняли сначала.
Ну, а кто претензии имел? Ну, в чем сущность претензии это была?
Ну кто? Высокое, ну, высокое начальство, значит, мне неудобно говорить.
В чем, да?
Ну, в чем говорили, во-первых, почему они не общаются, почему старая хата, что у нас нет новых хат, и почему эта женщина не одета в современный капрон.
Ну, да.
Потім вона навіть трошки, як кажуть, її пригнули, вона написала інший варіант, більш жанровий. Називається вона «Весняне сонечко», там уже дідусь так нахилився до тієї молодої, більш нема такої вже філософічності, нема такої строгості. І навіть хтось казав, що з начальства, що дивіться, Яблонська зробила висновки.
Люди, які працювали в, в межах навіть соцреалізму, вони ж дещо вміли. Знаєте, і, і багатьох художників, ну це мою маму, її не можна так тільки навісити ярлик соцреалізм. Так, вона написала картину «Хліб». Це най, найвідоміша картина соцреалізму. «Хліб» писала дуже з захопленням, дуже з любов'ю до тих людей, тому вона і вийшла така картина. А те, що система використовувала найбільш яскраві явища для себе, це зрозуміло. Це тоталітарна система, вона брала те, що їй підходило. У мами також змінювалося ставлення до тої картини. То вона казала, а це агітка, плакат, живопис слабий, на смітник, так, не подобається. Але в кінці життя був такий момент, коли вона вже, ну так, в останні, буквально місяці даже, навіть робила якісь висновки про себе, і раптом таку річ сказала, все-таки моя найкраща картина – це «Хліб». Ставлення до моєї мами з боку держави, знаєте, воно складне ставлення, воно таке неоднозначне. З одного боку, ну, їй там при Кучмі дали оце звання Героя України. З іншого боку, знаєте, я бачу, що все одно за неї якось тягнеться оце, що вона, оце, те, що вона радянська, те, що вона росіянка за походженням. Знаєте, ну, такі деякі є маркери, за якими офіційно її не дуже так ставлять в перший ряд. Ну, не хочуть деякі люди ставити її там в перший ряд. Знаєте, я думаю, що сам час все виправить і поставить на місця. Знаєте, я, був період, що я якось болісно це сприймала, на мою маму там вішали ярлики, а, соцреалізм, там, і більше нічого, ну, крім соцреалізму було багато чого. Так викидати все, знаєте, ну, викидати все це примітивно. Знаєте, виходить, що ми перегортаємо просто це ми викинемо, це ми візьмемо, двадцяті роки ми будемо цінувати, оце все радянське ми викинемо. Ну, так не буває, тому що, знаєте, все-таки є якась тяглість процесу, є якийсь зв'язок поколінь.
Вот мне это ужасно дорого, когда вот э, мы не, не, не манкурты, понимаете, mm. как говорил этот, Чингис Айтматов, что у нас есть манкурты, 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 я всем слово никак не могу родства, да, да, в том-то и да.
Ну да, не манкурты, не манкурты. Мы не, не Иваны, не помнящие родства, да.
дело, что продолжается вот какая-то традиция, и мы, мы продолжать должна бесконечно эта традиция. Вот.